Українські артилеристи влучили у командний пункт окупантів у місті Хрустальний у Луганській області, озвучено втрати ворога. Як повідомили в Управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України, у ніч з двадцять третього на двадцять четверте липня українські військові завдали удару в тилу ворога в окупованому Хрустальному. Ціллю став готель російських військ, де був командний пункт одного великого військового підрозділу агресора. За даними офіційного відомства, до ста окупантів припинили жити. Проте їх кількість може зрости через травми. З С У продовжують громити орків, вносячи до їхніх лав розлад і страх. У готелі в місті Красний Луж, де розміщувався командний пункт одного рашистського військового підрозділу, відбувся, так би мовити, концерт. За результатами схвальних відгуків, кількість щасливих і задоволених досягає ста окупантів. А скільки ще з них перейдуть служити у вічну двохсоту бригаду, покаже час. Прогнози оптимістичні, йдеться у повідомленні. Водночас військовий журналіст Андрій Цаплинко додав, що зараз окупанти збирають уламки ракет. Наші артилеристи завдали високоточного удару за допомогою «HIMARS». Окупанти збирають уламки ракет «HIMARS», які прилетіли в окупований Красний Луч і розбили готель, де чекали на виїзд десятки кадирівців, повідомив кореспондент. Не забудьте поставити вподобайку. Дякую за перегляд.